Ми дякуємо Богові, що сьогодні ми разом з вами. І на першому місці в нас є ім'я Ісуса Христа. Тільки Він сьогодні міг нас привести. Сьогодні Він твоє і моє серце пробуджував і дав тобі сили і мені прийти на це місце. Як би хотілося, друзі, щоб ми зрозуміли, що таке ім'я Ісуса Христа. Як би мені хотілося, щоб ми зрозуміли, яку маємо ми силу. Тому я так назвав свою проповідь: віруючому дана влада. Є влада земна. І Біблія прямо каже, що винні, віруючі люди і всі громадяни, які живуть в Україні, повинні що? Коритися кому? Владі. Є влада земна, є влада духовна, небесна. І тому, друзі, як би добре було, щоб ми трошки зрозуміли, яку владу дає нам Бог. Якщо трошки продивитися, у кожній злой силі є ім'я. Зла сила, вона має ім'я. Кожна людина має своє ім'я. Кожна хвороба, вона має своє ім'я. У кожній дьявольській силі є козні і є їх ім'я. Але оці все, що я перечислив, да? Оці злі духи, якщо вони тільки чують одне ім'я Ісус Христос, вони розбігаються. Саме велике ім'я, якому коряться всі, це імені Ісусу Христу. Був такий випадок, коли Бонке проповідував. А проповідував він в Африці, а йому кажуть: слухай, там, каже, цілий ряд колдунів посідало, каже, і шамани там сидять. Хто, може, чув Бонке, хто дивився.
А він тільки взяв мікрофон і як закричить: "Алілуя! Ісус тут!" І вони почали отак тремтять і почали отак дергатися. Друзі, коли ім'я Ісуса Христа присутнє на цьому місці, біси не мають влади ніякої. І добре, щоб ця людина, кожна віруюча людина, вона могла зрозуміти, яку владу, яку силу дає тобі Бог. Чому буває нам дуже важко, дуже тяжко? Я й за себе буду казати. Але не до кінця розуміємо ту владу, ту силу, яку Бог дає кожній людині. Ви знаєте, дуже багато я так прислуховуюсь, як люди моляться. І ось люди моляться: "Господи, я дякую Тобі, я дякую Тобі, ну, помолився, да, Ти бачиш мою хворобу, Ти бачиш моє це все, знаєте, і він як перечисляє. Але, друзі, для того, щоб оця хвороба покорилася, для того, щоб біс міг не мучити людину, тобі дана влада, дана сила, яку ти повинен взяти і подивимось із Слова Божого, як брали цю силу і як її употребляли апостоли. Коли вони бачили труднощі, коли вони бачили переживання, ви знаєте, ім'я Ісуса – це саме вище ім'я. Христос зібрав учнів, зібрав 70 учеників. І написано, дав їм владу, дав їм силу, і Він їх післав, куди сам хотів іти. І коли вони пішли, а Він їм дав владу: хворих ісціляйте, бісів виганяйте. І вони пішли. І послав їх по два. Каже, ідіть і проповідуйте. І ось пройшов час, коли вони повертаються. І зверніть увагу, коли вони повертаються, вони дуже-дуже раділи. І вони сказали такі слова. Коли ми читаємо Євангелія від Луки, 10 глава, 17 вірш. Повернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А Він сказав їм: Бачив я сатану, який, наче блискавка з неба впав. Ось я дав вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Ви розумієте? Ось я дав вам владу, дав вам силу і каже, ніщо вам не пошкодить. Вони ж радіють. Але дивіться далі 20-й вірш. Однак не радійте в того, що вам підкорюються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Бог вибрав, Христос, цих учнів, Він послав їх проповідувати Євангелія, вони пішли, понесли цю вістку, і вони раділи, що і біси їм коряться. Але якщо послідить уважно, як апостоли брали ім'я Ісуса Христа, і коли вони ходили, друзі, то в це ім'я, яке вони беруть, в нього треба вірити. В ім'я Ісуса Христа треба вірити, що Христос є Бог, що є та сила, яка може допомогти вам в любу хвилину. Коли ми читаємо Дії апостолів, то Петро в 3 главі, він іде з Іоанном в церкву. Ідуть вони до храма. І ось сидить больна людина. І вона щось просить. І коли ця людина просила, Петр підійшов, уважно подивився і каже, золота і серебра нема в мене. Але що маю, то я тобі даю. Ім'я Ісуса Христа із Назарея. Встань і йди. І Писання каже, що і встав цей хворий, і пішов, радіючи. Вони вірили, запам'ятайте, в ім'я Ісуса Христа. І коли вони молились, вони завжди употребляли во ім'я Ісуса Христа. Друзі, за слово віру в ім'я Ісуса Христа, коли Павло ще не знав Христа, він тільки де чув, що там говорили про Христа во ім'я Ісуса, він їх брав і в темницю. Він їх ловив. Нерон, який чув і бачив, як перші християни повірили в ім'я Ісуса Христа, які настільки віддалися Богу, вони не тільки говорили про Христа, але я підкреслюю, вони повірили так в Ісуса Христа, що їх Нерон не мог зламати. Нічого не міг їм зробити. Відкрились амфітеатри, стали віруючих преслідувати і стали з левами бросати. Але віруючі, які добре повірили в ім'я Ісуса Христа, нічого їх не могло зламати. Друзі, що буває нас ламає? Є віра, і люди вірять. Оці 70 учеників, вони так вірили. Мало того, що вірили, вони хворих лікували, вони оздоровлювали, і вони це бачили. Але Христос став відкриватися їм. Ось ці 72 учні, які були, Він став їм відкриватися і каже, ви знаєте, що мені треба буде постраждати, мені треба буде померти на кресті. І вони слухають уважно. А далі він їм каже, ви знаєте, а ви повинні також їсти моє тіло. Ви повинні також брати мою кров. І ці учні, які дуже уважно слухали, ці учні, які ходили і робили діло Боже, але коли Христос їх ближче став підводити, щоб вони вірили в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні кожен вірить в Христа. Сьогодні, якщо я запитав, вірите ви в Христа? Всі кажуть, да, ми віримо. Ці учні не тільки вірували, ці учні ще й працю робили. І туди, куди хотів іти Христос, Він їх послав. І вони з радістю, Боже, вже все, нам уже й біси повинуються. Каже, почекайте, це добре. Але я бачив, каже, сатану, який як блискавка упав. Він бачив сумнів ось цих 70 учеників, 72, в одних написано 70, в одних 72, щось так, знаєте, якось з переводом. І він бачив, як вони відійдуть і більше не підуть за ним.
Що трапилося з цими учнями? Я вже повторююсь, він почав відкривати. Вам треба буде пити кров мою, їсти тіло моє. І вони дивляться на нього. Щось він говорить не те. І знаєте, що вони сказали йому? Какие странные слова. І написано, відійшли від нього і не пішли за ним. Странные слова. Друзі, сьогодні буває, церква також говорить про странные слова. І сьогодні дивляться, ну вроді все добре. Вроді дивляться і співають, і моляться. І вроді десь там хворий получає, не всі, десь хтось получає зцілення. Але коли як Христос відкривав учням, що їм треба їсти тіло і пить кров мою, вони відійшли і сказали, какие странные слова. Коли сьогодні ми кажемо, що треба вірити в Ісуса Христа, всі кажуть, ми віримо в Ісуса Христа. Коли ми кажемо, іди за Ним, ідуть. Приходьте до церкви, приходять. І ми радіємо. Ви знаєте, що люди йдуть, люди приходять. Але коли одне запитання стоїть, що треба їсти кров Його, пить, їсти хліб, я вибачаюсь, і пить кров Його. І ось тут уже думка, а як це? Ну ладно, якби сказали зараз багато, якби я сказав, давайте ми зараз роздамо вам хліб. Я думаю, кожен би взяв би. Якби сьогодні сказали, на кров, візьміть, пийте, ну, як причащення. Сьогодні кожен це зробив би. Але чомусь ось тут, в одних церквах можна, а в других церквах кажуть, давайте подивимось, коли це можна. І ви знаєте, і коли ми кажемо, як передо мною служитель вже говорив, каже, коли ти йдеш повністю за Ісусом Христом, коли ти вже уверенно йдеш і не колебаєшся, то ти віриш кожному слову, яке написано в Євангелії. Але людина, яка ще сумнівається, для якої ім'я Ісус, він не став твоєю владою і не став твоєю силою, ми часто розмірковуємо. І нам і хочеться знати ім'я Ісуса, нам хочеться мати владу від Ісуса Христа, Але, друзі, будьте уважні, коли ми читаємо Дії апостолів. Коли ми читаємо, Петр проповідував Євангеліє. Коли Петр розказував, і написано «і». Скільки покаялось, хто пам'ятає? Около 3000 зразу навернулося до Бога. Ви розумієте число? Одна проповідь апостола Петра. І біля 3000 людей, які прийшли і сказали, ось ми. І тоді Петр далі, це добре, добре. Іудаїзм не приймав Христа. Іудеї, вони не вірили в Христа. І тому апостолам було важко, Павлу було важко говорити про Ісуса Христа, тому що вони держалися закону. Але коли Петр проповідував Слово Боже, і вони побачили в Слові, що розкрите ім'я Ісуса, умилились сердцем и сказали, что нам делать? И Петр открывает уста, каже, покайтесь и веруйте в Евангелие, веруйте в Ісуса Христа. Вони раптово покаялись, прийняли Христа, і він далі каже, і да охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа. І ось тут для нас часто звучат, какие странные слова. Та ми ж уже це робили. Ми ж уже це були. Друзі, були, але ми повинні уважно читати Слово Боже. Моє бажання одне, щоб кожен так зрозумів Христа, щоб ти зробив те, що робив Христос, те і я буду робити. Якщо Христос ходив, проповідував Євангелія, і я буду це робити. Якщо Христос прославляв Отця, і я буду це робити. Якщо Христос покладав руки на хворих, і я буду це робити. Але коли мій Ісус пішов у воду, і тут у мене какие странные слова. І люди вагаються, робить це, не робить. Но в Діях апостолів написано і в 19 главі, і в других місцях, що коли людина вірить в Ісуса Христа, коли вона приймає Його владу і силу, вона йде за Ним, і вона йде те робить, що робив Ісус Христос. Друзі, я бажаю кожному із вас, повірте так в Христа, щоб ви сказали, я Його дитина, щоб ви сказали, я буду йти за Ним, що б не було, яка б година в житті не була, а я буду любити мого Господа Ісуса Христа. Друзі, ми живемо в чудовий час. Ми живемо тоді, коли в нас свобода. Сьогодні іди, співай, молись, іди, хрестись. Ніхто нікому нічого не забороняє. Скажемо слава нашому Богу. Не завжди так буде і не завжди так було. Був час, коли їхали водне хрещення, приймали в 2 часа ночі, в 3 часа ночі, коли приймали, щоб ніхто ще люди ще спали. Знаєте, був такий час. Але Бог в нашій державі сьогодні подарив такий час, що людина може піти відкрито, сказати, я обіцяю, Господи, тобі служити. Друзі, це робить той, який вірить в Ісуса Христа. І апостол Павло каже, все, що ви робите, словом, ділом, все робіть во ім'я Господа нашого Ісуса Христа. У мене, друзі, одне бажання, щоб кожного із вас я побачив в раю. Дуже прикро буде, що коли це зібрання, ми чуємо, ми слухаємо, ми вроді співаємо, але прийде час, коли ми станемо перед Господом, а для мене буде важко, а я вас там не побачу. Друзі, це трагедія, це хвилина. Тому сьогодні тобі і мені Бог каже, іди за мною. Та я ж, Господи, ще не готовий. Друзі, для готовності зустріч Христа все життя наше йде. Якби я сьогодні сказав так, а ну, підніміть, християни, руки, хто своєю праведністю, своєю святостю готов встретить Христа. Ну, хто дерзнет? Але якщо друге питання поставить, християни, які повірили в Христа і які готові йти за Христом, хоча є і помилки в нас, але я йду за моїм Господом, і я вірю, що я його побачу. Тут уже буде друге питання. Не наша святість, не наш час, друзі. Коли ми читаємо Діяння апостолів, сьогодні увірували і охрестились. А коли ж ви готовились? Вони повірили в Ісуса Христа. Якби сьогодні ви не вірили в Христа, отут треба, знаєте, що сказати. Ну, слухайте, ну як вам доказати Христа? Але ви сьогодні всі віруючі люди. Ви всі ті, які молитесь, ви всі ті, які любите Господа, ви всі ті, які читаєте Біблію, може хтось не читає, але у вас є Євангелія, у вас не якась там віра, Кришна, или там буддизм, ні, у вас ім'я Ісуса. Скажемо, слава Йому. Тут проповідується ім'я Ісуса. І цей Бог, який любить тебе. І Він каже, іди зі мною. По вузькій стежині, іди. Да, ти багато не будеш розуміти. Ви знаєте, друзі, ви думаєте, що вже до кінця я все розумію?
Знаєте, як за мене написано? Ага? Хто може з братів сказати? Хто каже, що я що, все знаю, той що? Нічого не знає. Друзі, скільки ми будемо жити, ми будемо вчитися. І я вас запрошую, і я буду вчитися, і брати, і ми всі разом. Але в чому є тут вихід? Що всі ми віримо в одне ім'я. Ім'я Ісус Христос. В чому наша привілегія? Що всі ми чекаємо прихід нашого Господа Ісуса Христа. І прийде хвилина, прийде час, коли Він нас, коли Він вас, там на балконі, чи хто тут сидить, Він нас забере до себе. Друзі, хто бажає йти до нього, га? Зустрітися в раю? Щось не очень рука, да? Каже, душа в рай хоче, але що? Гріхи, буває, не пускають. Друзі, повірте, прихід Христа, Він упразднив всякий закон і свободний вход кожному до раю. Тому давайте станемо на наші ноги. Дякую, Господа, що сьогодні ти в цій церкві. Дякую, Господа, що сьогодні ти на цьому місці. Дякую Богові, багато ми чого ще не розуміємо. Але іди за Ісусом. А де йди? Хто б тобі що не сказав? Скажи, я люблю мого Господа Ісуса Христа. Я буду йти за Ним завжди, бо Він прийде за мною. І так готуй своє серце для зустрічі з Христом. У нас, друзі, на слідуючій неділі у нас водне хрещення. І тому, хто бажає, хтось каже, я ще не готовий, згідний з вами. А, ну, готові, попіднімайте руки. Знаєте, що ми готові, друзі? Я готового Спасителя Ісуса Христа запустив у своє серце і кажу, Боже, Ти готуй моє серце, а я буду служити Тобі, а я буду славити Тебе. Тому хай Бог вас благословить, хай допоможе. Друзі, в нас є хворі в больниці, у нас Веніамін в больниці. Може, хто сьогодні в онлайн дивиться і теж є хворі. Друзі, ми помолимось за вас. Хай Бог допоможе, хай Бог дасть сили. Якщо хто є хворий, ви можете підняти руку, ми будемо молитися всі разом. Добре, бачимо вашу руку, вашу руку бачимо. Бачимо, друзі, давайте всі наші проблеми, всі наші нужди, давайте понесемо їх до нашого Господа Ісуса Христа. Ось кого ти любиш, Боже, хворий. Боже, я йду до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Боже, за цей день. Я дякую, Боже, що Ти любиш нас. Але, Боже, скільки хворих, Я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожне серце. Ти дав нам владу. І ти сказав, все даю вам власть наступати на всяку вражу силу. І Отець, я запрошую тебе в ім'я Ісуса Христа. Хай ця хвороба, вона ставить народ. Хай всяка біль піде геть в ім'я Ісуса Христа. Ти наш лікар, ти наш врач і ти наша допомога. Хай тобі буде слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.